На його спорудження збирали гроші по усьому світу. Він став гігантом неба сталінської епохи. Мав не лише увіковічнити перший ювілей пролетарського письменника Максіма Горького, але й продемонструвати технологічну міць С С С Р. Найбільший літак у світі, повітряна фортеця, жах для капіталістів і усіх ворогів соціалістичного строю. Показове відео – звичайні винищувачі на фоні повітряного велета, такі дрібні і нікчемні, як дрібні і нікчемні усі ті, хто виступав проти влади більшовиків.
В советское небо взмыл этот исполин, детище Туполева, по тем временам крупнейший в мире аэроплан, агит-самолет Максим Горький.
Комуністичний птах злетів велично, але от біда, пролітав недовго, зрештою, як і вся його команда, бо за кілька місяців розбився над Москвою. Це схоже на анекдот, але тим, хто на них їздив чи обслуговував, було явно не до сміху. Чи можна повірити, що країна, яка купалася у нафті, могла породити страхітливу чотириколісну потвору, що їздила на дровах, шишках та солом'яних брикетах? Не одиничний екземпляр, не диковинний винахід якогось одержимого конструктора, а масове виробництво. Масове виробництво автомобілів на дровах. Однак зі зрозумілих причин ви швидше за все нічого про них не знаєте. А ось це екраноплан «Каспійський монстр», гібрид літака і човна, що на випадок війни мав боротися з американськими авіаносцями. Виглядав справді страшно, але на практиці виявився геть нездалим. Наприкінці ще й втопився через помилку пілота. п'ятнадцять років дослідів і величезні інвестиції пішли за вітром. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про технологічних монстрів С С С Р, літаки, автомобілі та інші винаходи, які були створені совєтськими інженерами, щоб здивувати і налякати світ. Тут і про намагання перемогти у війні, і пропаганду комуністичних цінностей, і звичайний маразм, як без нього. Традиційний заклик, якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково поставте дзвіночок, який нагадуватиме вам про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. С С С Р, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. В історії на той час ще молодої совєтської держави ця дата увійде як мінімум з кількох причин. По-перше, робітники численних заводів, фабрик і колгоспів своєю натхненною працею зуміли достроково завершити першу сталінську п'ятирічку. Вона справді розпочалася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому і була виконана лише за чотири роки і три місяці. Це був надзвичайний тріумф. Про успіхи комуністичного строю Трубили без винятку усі газети і радіо. Подивіться, ми найкращі, наша економіка демонструє дивовижні показники. Такого більше немає на жодному континенті. Через стрімкий розвиток індустріалізації ми торуємо шлях до статусу світової наддержави. І байдуже, що цей шлях був кривавим, бо, як ми знаємо, саме у ті роки в селян забрали землю, перетворивши їх на колгоспних рабів. Розкуркулення і тотальне пограбування заклало основи для страшного голоду, який розпочався у цьому ж тридцять другому. Більшість мегабудов С С С Р споруджувала багатомільйонна армія в'язнів ГУЛАГу, кістки яких і лягли у їхній фундамент. Ми у подробицях розповідаємо про це у кількох своїх випусках. Міфи сталінської індустріалізації, як в'язні та американці будували С С С Р, та кріпаки Сталіна, як українських селян гнали у колгоспи, а потім морили голодом. Якщо вам цікава ця тематика, то можете переглянути. Отже, Кремль втілював у життя індустріалізацію потом і кров'ю своїх підданих, але цього було замало, треба було вразити світ ще чимось грандіозним і величним. І саме тоді у Москві вирішили створити найбільший літак у світі, а назвати його на честь пролетарського письменника Максіма Горького, який у перший рік голоду відзначав свій перший ювілей – сорок років праці на літературній ниві. Причому літак мав бути не військовим чи пасажирським, а агітаційним. Зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Отже, за створення повітряного гіганта взялися спеціалісти конструкторського бюро Андрія Туполєва, щоб підкреслити, що проект народний, як і сам письменник Максим Горький, то кошти на нього збирали всією комуністичною бандою. Ось стаття однієї із тогочасних газет, у якій йдеться, що у створенні літака перше місце мають зайняти, цитую, «работники советской культуры, советские писатели, журналисты, художники, изобретатели, все бойцы большевистского культурного фронта». Як я і казав раніше, від самого початку задуму йшлося про те, що повітряне судно мало нести виключно ідеологічну місію, тобто на його борту планували розташувати повноцінну друкарню, радіостанцію, кінозал, телеграф, потужні гучномовці. Передбачалося, що безпосередньо на борту пропагандисти створюватимуть листівки та газети і розкидатимуть їх по всій країні, особливо у віддалених регіонах. Така собі агітація з неба. Вийшов селянин у колгоспне поле, щоб заробити галочку у трудоднях, а йому прилітає листівка з усміхненим Сталіним чи привітання з першотравнем. Ну, хіба це не щастя? Отже, кинувши клич до народу, автори ідеї досить швидко зуміли назбирати шість мільйонів рублів. До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року агітаційний літак, який отримав назву Ант двадцять Максим Горький, був готовий.
Його технічні характеристики справді вражали: вісім двигунів, довжина тридцять три метри, вага сорок дві тони, розмах крил шістдесят три метри, максимальна швидкість двісті сімдесят п'ять кілометрів на годину, а дальність польоту тисячу кілометрів. Відстань, яка на той час для такого гіганта вважалася рекордною. Всередині могли вміститися вісім членів екіпажу та сімдесят два пасажири. Перепрошую, не пасажири, а робітники, бо, як і планували конструктори, у літаку розмістили типографію, яка щогодини могла друкувати по вісім тисяч листівок, радіо, кіно і фотолабораторію. У крилах розташували двоярусні ліжка для відпочинку. Інтер'єри салону повністю відповідали величі проєкту. Там були просторі крісла, столики з лампами, спальні каюти, бібліотека, туалети, сучасна вентиляція, холодильники і буфет, де стомлені лицарі пера і слова могли випити п'ятдесят грамів крижаної горілки, такої, щоб за душу брала, закусити її доброю ікрою і продовжувати славити Сталіна, Леніна і партію. Так, співці режиму, які трудилися на цій ниві, ніколи не скаржилися, що кремлівська влада їх недолюблює, бо завжди мали хороші тиражі, гонорари, премії, дачі і все інше, про що прості люди могли тільки мріяти. Усе задумане дуже швидко втілюється у життя. Наступає день, коли літак бере на борт свиту пропагандистів та партійних босів і таки здіймається в небо. Ось що написала одна з тогочасних газет у своєму матеріалі «Летюча редакція Максим Горький над Москвою». Коли першого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року диковинний літак урочисто пролетів над Червоною площею, де у той час проходив військовий парад. Я спеціально зацитую кілька уривків, щоб ви розуміли, до якого пафосу і абсурду усе це доходило. Борис Єфімов розривається між двома бажаннями – малювати та писати. Перед ним лежать два стоси паперу. На одному він малює, а на другому, відірвавшись від малюнка, тим самим олівцем виводить рівні рядки. Кореспондент «Комсомольської правди» Розенфельд теж не може впоратися з двома одночасними пристрастями. Він сидить біля віконця, не відриваючись, дивиться вниз на Червону площу, що розрізана рівними рядами танків. На переповнені трибуни не може відірватися від чудового видовища і водночас його тягне до блокнота, у якому він покриває своїми нотатками лист за листом. Інші журналісти та письменники працюють кожен по-своєму. Безперечно, тут уже зародилися і оповідання, і повісті, і поеми. Коридорами ходить і переносить важкий апарат-оператор. Він знімає святкову Москву з різних висот. Нахиляє апарат під різними кутами, хоче схопити, увібрати у себе, перенести на плівку усю радість першотравневої Москви, її строкату, живу колону, прапори, тріумфальні вулиці і площі.
До літака не долинають пісні та музика. Навпаки, з борту гіганта на місто ллється гучними мелодіями авіаційний марш. Барвисті колони, якими зайняті майже усі вулиці, радісні, мальовничі. І якщо фільмування супроводжуватиме успіх, то ми побачимо на екрані виняткової краси кадри. Але, на щастя, всупереч усім сподіванням більшовиків, успіх літак Ант двадцять таки не супроводжував. Він зумів здійнятися у небо лише кілька разів. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, тобто за два тижні після параду, гігант знову злетів, щоб його прольоти могли відзняти кінооператори. Знову ж таки, для красоти кадрів, аби підкреслити розміри, його супроводжувало кілька винищувачів. І ось один з них, намагаючись відтворити знамениту мертву петлю, не впорався з керуванням і влетів просто в один з двигунів Горького. Від страхітливого удару той почав розпадатися на уламки просто у небі, так що згодом трупи і шматки металу збирали по усьому Підмосков'ї. Всі, хто перебував на борту, серед них найкращі інженери та конструктори, загинули, загалом сорок дев'ять осіб. Так завершилася коротка історія летючого палацу совєтської пропаганди. Красномовний символ того, як комуністична ідеологія впливала на усе, навіть на літаки. Прослухавши цю історію, ви можете сказати, справді маразм, але біс з нею, пропагандою та комунізмом, бо ж могли будувати і вміли. На що я вам одразу заперечу, так, справді будували, але це були поодинокі випадки, коли на створення ось таких літаків кидали сили та інтелектуальну потугу усієї велетенської країни, яка на хвильку окупувала багато інших держав. Це були технічні рішення, про які писали у газетах та журналах, тому, відповідно, ми і знали про них. Однак загалом картина виглядала не надто радісно, і багато технологічних монстрів совка залишалися поза кадром. Ви ніколи не побачите їх у совєтських фільмах чи не прочитаєте про них у книгах, ні у художніх, ні у публіцистичних. Їх сором'язливо ховали, бо потвори інженерської думки кидали зловісну тінь на усю комуністичну імперію і заважали створювати чергові казки про її неймовірну міць і науковий прогрес. Тож далі про особливо совкову стратегію виживання в умовах дефіциту та автомобілі, які працювали на твердому паливі, дровах, брикетах, вугіллі, тирсі і соломі. Газогенераторні машини або просто газгени, які диміли, чаділи, ламалися, але таки їздили вулицями, полями, лісозаготівлями та урановими родовищами ес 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 ер. Особливу функцію виконували під час Другої світової війни. Перш ніж продовжити нашу розповідь, давайте з'ясуємо, що таке газогенераторний автомобіль і як він працює. Трішки забіжу наперед і скажу, якщо машина їздить на дровах, то це зовсім не означає, що вона мініатюрна копія паротяга, тільки без рейок. Ні, такі автомобілі мають чимало інший принцип дії.
Зараз спробую пояснити максимально просто. Отже, газогенератор – це спеціальна піч, у якій можна спалювати будь-яку органіку. Переважно вона виглядала як велика металева бочка, яку розміщували позаду кабіни і куди вкидали дрова, вугілля, торф чи солому. Основний секрет полягав в тому, що міськість печі мала згорати не одразу, а ніби тліти, для чого повітря у бочку подавали в дозованих кількостях. Так утворювався генераторний газ, суміш чадного газу, водню, метану та інших горючих компонентів. Далі усе це проходило через спеціальні фільтри і охолоджувачі, де очищувалося від смоли, пилу та попелу, змішувалося з повітрям і потрапляло у двигун внутрішнього згоряння, як заміна пальному. При цьому не потрібно було навіть серйозно щось переробляти, достатньо було замінити ключові деталі, наприклад, встановити змішувач замість карбюратора, і все. Дрова горять, газ поступає, двигун працює, автомобіль їде, комсомольці радіють. Чому? Та все тому, що газова суміш, яка утворювалася внаслідок таких нескладних процесів, була горючою, не настільки як бензин, однак свою задачу виконувала справно. І ось активні роботи над встановленням таких газогенераторів на автомобілі в С С С Р почали проводити вже у двадцятих роках. Справжнім гуру цієї галузі став професор Сергій Наумов, який спершу отримав патент на установку, а згодом зумів обладнати нею італійську вантажівку «Фіат». Переконався, що схема працює настільки, що вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому з його ініціативи Україні організували перший пробіг таких автомобілів. Ось світлина з того часу. Вантажівка з бочкою і надписом «Газогенераторний автопробіг Москва, Омск, Ленінград, Мінськ, Київ, Москва». Тобто, як не крути, але і ми причетні до цієї величної історії, бо автомобілі на дровах заїжджали і в Україну. Це я, звісно, говорю з сарказмом про величну історію. Знову ж таки, якби цією справою займалися окремі конструктори, то можна було б закрити очі, бо диваків в С С С Р завжди вистачало. Але наприкінці тридцятих газогенераторні автомобілі починають ставити на серійне виробництво, про що з'являється відповідна постанова Совнаркома Ради народних комісарів. За нею цю технологію в С С С Р мали масово адаптувати до вантажівок та тракторів. І виникає резонне запитання, а навіщо розробляти таку безперспективну технологію? Адже автомобілі на твердому паливі – це кілька кроків назад. Вони постійно ламалися, мали низький коефіцієнт корисної дії і незручність в експлуатації. Перш ніж поїхати, треба було розігріти пічку, що займало тридцять-сорок хвилин. Згодом постійно чистити фільтри. Не було бажаної потужності, не кажу вже про естетику та екологію, адже кожного разу таке авто залишало по собі запах і чорний шлейф диму.
А відповідь, друзі, проста, і вона напрошується сама по собі. Річ у тім, що наприкінці тридцятих Кремль уже починав нарощувати військову потугу і готувався до війни, щоб підкорити увесь світ. Ми ж не росли на російських історичних підручниках і чудово знаємо, як Сталін, зокрема, співпрацював з Гітлером і планував спільно з нацистами пошматувати Європу. І ось логіка була такою: якщо почнуться бойові дії, то цілком можливі перебої з дизельним чи бензиновим паливом, а лісів і дров більш ніж достатньо, з ними проблем немає. Ось тоді у пригоді і стануть газогенераторні машини. Танк на брикетах не поїде, а от вантажівка залюбки. Щоб зекономити пальне для броні, совєтські інженери почали активно розробляти саме цю технологію. Стартує серійне виробництво таких автомобілів ЗІС тринадцять та ЗІС двадцять один, ГАЗ сорок два і багато-багато інших. Усіх не перелічу, оскільки тематика нашого випуску не автомобільна. Кожен такий чотириколісний монстр ішов з чималою інструкцією, як його обслуговувати та відповідно дотримуватися техніки безпеки. Так, поліна не можна було завантажувати, якщо вони були недостатньо обвугленими. Також не допускалося використання погано випаленого вугілля, вони могли спричинити засмолювання двигуна. У суміші не мало бути дрібної тирси, трісок, піску, землі, каміння і металевих предметів, щоб вони не викликали забруднення газогенератора. Використовувати виключно вугілля також заборонялося, тому що при його згоранні утворювалася занадто висока температура, що викликала передчасне прогорання деталей газогенератора. Ну це зрозуміло, тому що установка, як не крути, повноцінною піччю не була. При запуску не рекомендувалося наближати обличчя до люка подачі повітря, оскільки звідти могло піти полум'я. Одним словом, автомобілі мали дуже багато різноманітних правил і обмежень. Однак їхня поява у совку була виправдана, оскільки у Другу світову вони справді брали на себе левову частку перевезень, особливо у тилу, коли пальне йшло на фронт. До прикладу, у блокадному Ленінграді, який відчував дефіцит бензину, ними користувалася і цивільна влада, і військова. Але найцікавіше інше, війна давно закінчилась, а газогенераторні автомобілі ще дуже довго возили громадян великої та технологічно розвиненої імперії. До прикладу, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на замовлення ем ге бе та ГУЛАГу виготовили газогенераторну вантажівку НАМІ нуль дванадцять, яка теж працювала на дровах. Нагадаю, що у той час у США компанія Ford представила цілу лінійку сучасних легкових автомобілів. Свої новинки презентували Chrysler, Studebaker, Cadillac, Chevrolet. А тут вантажівка на твердому паливі. У той час, в як країні було безліч нафтових свердловин. Як так могло бути? А все просто. Нафта справді була, але достатнього рівня технологій для її виробництва не було, як і не було відповідної інфраструктури, доріг, заправок тощо.
Тим паче, що концтабори ГУЛАГу знаходилися у віддалених малозаселених районах, куди пальне не завозили. Саме тому автомобілі на дровах – це був вихід із ситуації. Газгени використовувалися для перевезення вантажів, ув'язнених, будматеріалів, часто на важкодоступних маршрутах. І коли фанати совка з гордістю розповідають, що у часи війни, коли спостерігалася нестача пального, геній совєтських інженерів придумав ось такі автомобілі, то варто пам'ятати, що вони дещо лицемірять, бо переважно їх використовували для того, щоб утримувати багатомільйонну армію в'язнів на Колимі, де фронту ніколи ніякого не було, у п'ятдесятих точно. Друзі, як на мене, це цікаві приклади, як пропаганда, ідеологія, війна або наміри завоювати світ впливали в ес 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 ер на розвиток технологій. Далі ми розповімо вам про інші не менш чудесні винаходи, але зараз, як і в кожному нашому випуску, я попрошу вас підтримати зе ес у, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Вони просять допомоги у закритті збору на комплектуючі до засобів еф пі ві та цифрових дронів, на ремонт та запчастини до автівок, технічні засоби виявлення і ураження противника. Потреб дуже і дуже багато, тож якщо маєте можливість закинути кілька гривень, зробіть це. Усі реквізити ви можете знайти в описі до цього відео. А якщо після гривні на зе ес у ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Ми продовжуємо, і зараз на вас чекає розповідь про совєтського короля всюдиходів, без перебільшення справжнього монстра, так званий Шнекоход ЗІЛ сорок дев'ять нуль чотири, який також створили у розпал холодної війни. Основним його завданням були рятувальні операції і транспортування військ через важкопрохідні ділянки, яри, болота, ліси.
Уровень проходимости этой машины таков, что создается впечатление, что она может все.
Отже, що таке шнекоход? Якщо коротко, то це велетенська машина, у якій замість коліс та банальних гусениць були використані шнеки, гігантські шестиметрові м'ясорубки з алюмінію, які дозволяли їхати не лише грязюкою, але й болотом чи сніговими заметами будь-якої глибини. Це кінохроніка тисяча дев'ятсот сімдесятого року, фактично перші випробовування чудернацького всюдихода, коли він ще навіть не мав офіційної назви і його називали робочим словом «макет». Ми можемо побачити, як цей макет справді долає фактично будь-які перешкоди, водні плеса, глибокі ями, ламає дерева.
Эти кадры сняты на заболоченном озере Картыма в Тюменской области. Глубина болота несколько метров.
Болотоход ГАЗ сорок семь здесь работать не мог. Мелкие деревья и кустарник, растущие на трясине, не мешают макету уверенно продвигаться вперед и маневрировать.
Шнекоход мав два двигуни і рухався за допомогою двох паралельних гвинтів зі спіральною різьбою, які завдавали величезних збитків природі, бо фактично знищували усе, що потрапляло під їхні оберти. Просто перемелювали. Заради справедливості одразу зазначу, що такий тип механізму придумали не в ес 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 ер, а в Америці ще у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Однак, поекспериментувавши з концепцією, там від неї відмовилися. А ось у совку на шнекоход вирішили зробити ставку, створивши альтернативу колесам та гусеницям. Результатами праць інженерів і став апарат, який ви можете побачити на відео. Він справді долав перешкоди і навіть плавав, але при тому на асфальтованих дорогах або просто рівній твердій землі виявився геть нездалим. Рухався повільно, часто ламався і з великими труднощами розвертався. Пізніше шнекоходи намагалися використовувати в арктичних експедиціях, але зрештою відмовилися від них і там. У результаті їх виготовили лише у кількох екземплярах, виготовили і забули. Що ще породив геній інженерної думки комунізму? Думаю, варто згадати і про екраноплан ка ем, який за кордоном охрестили каспійським монстром. Це був гібрид літака і човна, чи літака і корабля, який рухався над водою завдяки так званому екранному ефекту, підвищеній підіймальній силі, яка виникає між крилом та поверхнею. Проєктування і створення технічного дива йшло на початку шістдесятих, коли виникла Карибська криза, і США та ес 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 ер мало не спопелили одне одного в ядерній війні. Нагадаю, що тоді йшла активна гонка озброєнь, і Вашингтон, і Москва вкладали шалені гроші в наукові розробки, які мали б допомогти здолати ворога. Відтак, за задумом совєтських інженерів, гігантський екраноплан, який мав довжину у понад дев'яносто метрів, розмах крил у тридцять сім метрів і максимальну злітну масу в п'ятсот сорок чотири тони, допоможе боротися з американськими авіаносцями, коли холодна війна перейде у стадію гарячої. Цей задум втілювали у життя десятки підприємств Червоної імперії. Випробування розпочалися у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на Каспійському морі і велися в умовах підвищеної секретності. двадцять другого червня з Волзького причалу монстра спустили на воду. Згодом майже місяць, накритий маскувальною сіткою, екраноплан ночами буксирували Волгою з Горького на полігон до Каспійська, зупиняючись удень з міркувань секретності. Увесь цей час літак на ходу допрацьовували, оскільки спущені зверху терміни готовності проекту були нереальними.
Але все, що починалося пафосно і навіть встигло налякати американців, завершилося не так добре. На практиці екраноплан виявився не надто вдалим рішенням. Замість поєднати переваги корабля і літака, він хіба що об'єднав їхні недоліки. Чому? Та все тому, що каспійський монстр потребував також складного обслуговування, як і літаки. Притому не міг похвалитися великою вантажністю, як це було у традиційних кораблів. Був вразливий для авіації супротивника і відрізнявся поганою маневреністю. Щоб зробити поворот, йому треба було закладати коло у кілька кілометрів. Через невелику висоту польоту, точніше ковзання над водою, екраноплан витрачав значно більше палива, ніж літаки, і поступався їм у швидкості. Всупереч усьому цьому, випробування на Каспійському морі тривали п'ятнадцять років до тисяча дев'ятсот вісімдесятого, коли він потонув внаслідок помилки пілотів. Так безславно завершився ще один грандіозний совєтський проект. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми розповідали про технологічних монстрів ес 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 ер. Звісно, що у цю розповідь вмістили не все, бо був ще летючий танк, реактивний потяг і багато-багато іншого. У всі часи свого існування Кремль марив, якщо не завоювати, то точно здивувати чи налякати світ. І заради цього вдавався до різноманітних експериментів, які, втім, переважно завершувалися провалом. Сподіваюся, що вам сподобався наш випуск. Бережіть себе, зустрінемось.